Повертаємося до ефіру головного за день на Першому західному. Дякуємо, що з нами. І говоримо далі про інтелектуальне волонтерство. Вони не педагоги, але стають наставниками для учнів із прифронтових територій і проводять для них заняття безкоштовно. Так, одні отримують знання і підтримку, а інші – перший досвід викладання. Це називають інтелектуальним менторством, інтелектуальним волонтерством, а проводить його громадська організація «Навчай для України». Запустили програму у березні 2024-го і у її межах для учнів 5-11 класів з прифронтових територій проводять безоплатні заняття для подолання освітніх втрат. Розлогіше про цю ініціативу говоримо далі. З нами на зв'язку Ірина Копайгородська, координаторка програми «СтудМентор» та експертка із менторингу, а також Богдана Бакай, менторка цієї програми. Вітаю вас, пані. Дякуємо, що доєднались. Добрий вечір і слава Україні!
Доброго вечора.
Пані Ірино, до вас перше запитання. Хто ж такі інтелектуальні волонтери, чи то пак освітні ментори? Навіщо вони учням і як одні інших знаходять?
Інтелектуальні волонтери – це молоді люди, які мають хороші знання з одного з шкільних предметів і мають впевненість у цих знаннях, і хотілося б поділитися цим з іншими людьми. І якраз в нашому випадку ці люди стають підтримкою для школярів з прифронтових регіонів і можуть їх навчати протягом 8 тижнів, віддаючи свої знання і підтримку.
А заняття відбуваються дистанційно чи наживо? Бо йдеться, власне, про дітей з прифронтових територій в контексті безпеки. Як це все відбувається?
Навчання відбувається повністю онлайн. Двічі на тиждень кожна невеличка групка дітей займається зі своїм ментором. А ментор, в свою чергу, перед цим проходить посилену підготовку, навчається основам викладання, основам підтримки, тому як надавати якісний зворотній зв'язок. І таким чином діти не тільки надолужують свої освітні втрати з попередніх років навчання з цього предмету, а також розвивають свої м'які навички і вміння вчитися для того, щоб після програми могти повернутися в нормальне русло навчання разом з усім класом.
Пані Богдано, а як давно ви стали менторкою і що вас мотивувало долучитись до цієї ініціативи?
Я долучилася до програми «СтудМентор» з травня 2024 року. За цей час у мене вже було два досвіди, дві групки 5 та 8 класу.
Ось чому я взагалі вирішила приєднатися, це перш за все було бажання бути корисною і поділитися чимось з дітьми. Я слідкую за освітньою політикою і уявляю, як зараз тяжко школярам взагалі встигати робити все, не відставати і осилювати всю шкільну програму, особливо в складних умовах. Ось тому я подумала, що це чудова можливість для мене отримати якийсь новий досвід і передати свої знання комусь.
Знання з якого предмету ви передаєте? Чи, власне, про один предмет ідеться? Чи кожен ментор має свою дисципліну, чи це трошки в іншому форматі?
Ми охоплюємо основ...
Власне, я викладаю школярам математику, ось, але також в переліку є більшість шкільних предметів, тому всі охочі обов'язково знайдуть якийсь предмет, де в них є достатні базові шкільні знання. Ось, а всі інші навички педагогічні, психологічні, тут під час курсу підготовчого ми все отримали, багато хороших порад тощо, тому працювати насправді дуже просто і дуже класно з дітьми. Насправді кожен ментор може навіть обрати кілька різних предметів, якщо йому там чи їй це цікаво.
Угу. Пані Ірино, а взагалі наявність педагогічної освіти у менторів, вона є обов'язковою, чи переважають інші якісь критерії, як там психологічна стійкість, бажання навчати і здобувати цей досвід?
Ну, Богдана якраз приклад тої людини, яка не має педагогічної освіти, але змогла дуже якісно підтримувати свою групу. І у нас близько 40% менторів – це педагоги за освітою, але інші 60% – це ті люди, які гарно знаються в цьому предметі, можливо, працюють за цим напрямком, наприклад, біологи-науковці, можливо, добре здавали цей предмет на ЗНО і люблять його взагалі в своєму повсякденному житті, і це їх основа їх роботи, наприклад, філологи також. І тут важливо любити дітей, бути готовим підтримувати їх, бути готовим надавати ці знання, якісний зворотній зв'язок, бути готовим розвивати дитину, будувати для неї персональний план і навчатися самому в цьому процесі.
А таку аудиторію, як саме школярі з прифронтових територій, через який фактор обирали? Йдеться про фактор соціальний, тому що це вразливі діти, чи насамперед ви керувались їхніми освітніми потребами? Тому що насправді складно організувати повноцінне якісне навчання у тривогах, загрозах вибухів, в укриттях. Фактор безпеки ніхто не виключає.
Якщо говорити про освітні потреби, то, звісно, у нас майже кожна дитина зараз має якісь освітні втрати за попередні роки через повітряні тривоги, через ковід, через необхідність постійно бути в укриттях. Але по дітям з прифронтових регіонів ми маємо тут величезну необхідність включати дітей в персональну підтримку, в невеликі групи, тому що у них дуже великий відсоток часу не було можливості офлайн навчатися, у деяких досі його немає. І тут у кожної дитини ці освітні втрати, вони свої індивідуальні. І дуже важливо попрацювати з конкретною дитиною, з її впевненістю в собі, в матеріалі і з її персональними потребами.
Богдано, вочевидь, під час вашої роботи, вашого менторства йдеться не лише про викладення матеріалу, це і психологічна десь підтримка, і комунікація, і ви не заміняєте вчителя, ви підігріваєте в дітях бажання вчитися, вчитися, якщо можна так сформулювати. З якими емоціями ви підходите до цієї роботи? Як взагалі відбувається комунікація з дітьми і що, можливо, дається найважче? Можливо, хтось закритий, до когось складніше знайти підхід?
Насправді мені тяжко говорити про якісь конкретні емоції, тому що в роботі з дітьми у тебе завжди є величезний спектр. На початку, очевидно, було якесь хвилювання, було цікаво, як пройдуть перші зустрічі, і, звісно, кожна дитина, до неї потрібен особистий підхід, персональний, тобі потрібно бути дуже уважним до того, які в неї потреби, що їй цікаво, як можливо якось заохотити її до активнішого навчання чи залученості. Ось, але тут важливо просто слухати. Ось, а потім вже з кожним, коли у вас налагоджується зв'язок, то можна розуміти слабкі і сильні сторони дитини, більше їх залучати до активності. Ось, і, ну, звісно ж, там таке те, що найбільш запам'ятовується, це якісь класні враження, коли у дитини загоряються очі, бо він чи вона зрозуміла ось цю складну задачку, і там, ну, дитина просто щаслива, і це також насправді страшенно мотивує мене як менторку. Я розумію, що мені хочеться продовжувати.
З того досвіду, який ви вже маєте, Богдано, діти з яких мотивацій стають учасниками цього проекту? Хтось хоче просто підтягнути свої знання, якщо про ваш предмет безпосередньо говорити, комусь дійсно якісь задачі важче даються. Які разом перешкоди ви долаєте? В чому ви допомагаєте цим дітям?
Мотивація дітей насправді буває дуже різною. У когось вони приходять на програму через те, що їм розказали батьки про цю можливість, і тут більше зацікавлені батьки. З такими дітьми бувають якісь трошки труднощі, бо їх потрібно, власне, більше зацікавлювати і мотивувати, можливо, розказувати і показувати не тільки якісь теоретичні речі у випадку з математикою, а багато часу виділяти на те, на якісь розповіді, як застосовувати ці задачки, які ми вирішуємо в реальному житті, навіщо ми взагалі це вчимо і робимо. Ось, але це теж дуже неймовірно цікавий пласт роботи. Багато хто це діти, які вже конкретно вмотивовані, вони там часто знають, в якому напрямку вони хочуть розвиватися. Це якийсь дизайн, IT-технології тощо, і вони розуміють, що ось там математика – це важливий предмет, їм потрібно підтягнути те, те і те. З такими дітьми там працювати одне задоволення, тому що вони самі знають і дають тобі підказки, власне, в якому напрямку вам разом рухатися.
Пані Ірино, а як відбувається відбір учасників програми, якщо говорити про дітей, власне? Чи будь-хто може долучитися, чи йдеться про дітей, які мають певні прогалини з певних предметів, чи десь відстають у засвоєнні матеріалу? Як ви відбираєте?
Дітей в основному реєструють батьки або старші діти реєструються самостійно, якщо дивитися по нашому досвіду, і ми оцінюємо їх самооцінку зі певних предметів, на які вони реєструються, а також те, які у них оцінки в школі. І вони також проходять вхідне соціоемоційне опитування. І в програму потрапляють діти, які мають середній або нижчого середнього рівень знань.
Тобто, якщо дитина відмінник, але хоче долучитися до програми, то ви можете їй, наприклад, порадити якусь іншу програму або що?
Так, наразі ця дитина не зможе взяти участь у цьому проєкті, зате може піти в репетиторство, можливо, в якомусь іншому напрямку.
Яка прикладна цінність цього проєкту для української освіти, зокрема? Тому що може так видатись, якщо займаються громадські організації освітніми ініціативами, значить система десь має прогалини і хтось має це надолужувати. Яка ваша мета?
Ми зараз знаходимося в війні, і держава не може абсолютно все зробити. І ми, як громадська організація, можемо зараз випробувати ті методи, які будуть працювати, перевірити, чи це буде працювати. І, можливо, держава зможе вивести це потім на інституційний рівень, і ми їй з цим допоможемо. Але загалом для нас важливою цінністю є дати можливість кожній дитині в Україні реалізувати власний потенціал, незалежно від того, де вона народилася, де вона проживає, і дати їй доступ до якісної освіти. І, зокрема, через програму «СтудМентор» молоді люди можуть спробувати познайомитися з педагогікою, з викладанням протягом такого невеличкого терміну 8 тижнів. Проте потім вони можуть ставати і вчителями в невеликих громадах. Наприклад, у нас є основна програма, де молоді спеціалісти з різних сфер можуть ставати викладачами на 1-2 роки в невеликих населених пунктах Київщини та Одещини.
Угу.
І це і для них лідерська програма, і величезний розвиток для громади та для школи. Школу ми в цьому випадку також підтримуємо та розвиваємо.
Як мотивувати молодих педагогів працювати у школах? Тому що за час мого навчання людей 20+ у викладацьких колах свого освітнього закладу, тобто до 30 років, я не бачила. Що може посприяти тому, аби молоді, амбітні люди все ж таки йшли викладати? І чи це лише фінансовий важель цьому може посприяти, чи ні?
На мою думку, тут дуже важливо створити комплексні цілісні умови, де цей молодий вчитель зможе бути і реалізованим, і справді принести цінність і громаді, і школі, і дітям, з якими він працюватиме. І тут дуже важливо якраз працювати і з командою вчителів, з якими буде працювати цей молодий вчитель, і надати йому менторську, можливо, підтримку, супервізорську підтримку, якісь матеріали, на основі яких ця людина також зможе працювати вчитися. І, звісно, тут фінансова підтримка теж буде сильним важелем.
Пані Богдано, менторство для української традиційної системи освіти – це щось іще нове. І ментор – це, так, я про це казала, ментор – це не вчитель. В чому відмінність і в чому, можливо, перевага саме вашої роботи? Тому що термін її ніби невеликий, 8 тижнів, але вплив може бути значний.
Я думаю, що основною перевагою є, власне, стосунки дитини і ментора, оскільки ментор та менті, як ми називаємо наших учнів, вони вибудовують, можливо, частково більш дружній зв'язок. Тут немає цієї такої типово шкільної ієрархії. Ми спілкуємося на рівних. Ось, і це дозволяє бути трошки ближчим до дитини. Плюс, коли у вас невеличкі групи, то вам простіше знайти якісь спільні теми і, зокрема, навіть при уроках математики ділитися якимись своїми емоціями, ділитися якимись переживаннями, проблемами тощо, і спільно спробувати знайти цим всім проблемам рішення.
А де ви бачите особисто себе в майбутньому? Чи бачите себе вчителем, викладачем чи науковцем?
Насправді у мене немає педагогічної освіти, я працюю в зовсім іншій сфері, але робота з дітьми – це якась така сфера, яка дає мені неймовірний заряд енергії, і, власне, волонтерство, і всі програми, над якими працює «Навчай для України», це дуже класна можливість в позаробочий час долучитися, отримати цей заряд енергії, бути корисним, але водночас усвідомлювати, що ось тут є діти, я класно з ними працюю, мені це подобається, але це так само не ставить на тебе якісь обмеження.
Пані Ірино, ще раз наголошую, що йдеться в контексті цього проєкту саме про прифронтові території. А яка географія цих територій? Тому що в деяких містах школи вже взагалі фізично немає, її знищили росіяни обстрілами, в деяких немає укриття, наприклад, в деяких могло вже не залишитися потенційних школярів, умови скрізь різні. А в яких локаціях ви працюєте? Ну, це дистанційно і це можна ширшу територію охопити.
Загалом ми працюємо саме з програмою «СтудМентор» з східними областями всіма, з центральними та з північними. І також можуть долучатися діти, які є вимушено переміщеними особами з цих територій.
Якщо мовою цифр, то цьогоріч в Україні понад 584 тисячі школярів почали навчальний рік дистанційно. І хоча вони всі проживають тут в межах України, але знову ж таки через безпекову ситуацію в своїх регіонах вони не можуть вчитися за партами, або їхні батьки не відпускають їх на очне навчання через різні перестороги, тому що хвилюються за безпеку своїх дітей, або ж у школі немає відповідним чином обладнаного укриття. І за оцінками Всесвітнього банку, через війну Україна може зіштовхнутися з освітніми втратами, власне, з ними ви боретесь, з освітніми втратами у вимірі мільярдів євро. Це, знову ж таки, вплив і тривожності, і перерваних уроків, і дистанційки, яка для школярів початкових класів взагалі особливий виклик. Як же ж нам запобігати потенційним наслідкам таким, щоб зменшити космічні суми освітніх втрат?
Ну, тут неможливо працювати без комплексного підходу як на рівні держави, так і на рівні суспільства, і на рівні батьків також, бо як батьки розуміють, що їхня дитина зараз має такі умови для навчання, дуже важливо створити ці умови, коли є здатність, можливо, долучитися до менторства, до т'юторства, до таких занять, де можна проаналізувати освітні втрати, пройти тестування, наприклад, на всеукраїнській школі онлайн, щоб зрозуміти, які є освітні втрати у дитини, і попрацювати над цим. І нам важливо дуже також, як суспільству, можливо, як бізнесу і громадам, долучатися до того, щоб наші діти мали ті знання, які їм будуть необхідні в майбутньому для того, щоб відбудовувати Україну.
Ну, СтудМентор, він одна з таких цеглиночок, яка допомагає вже відбудувати десь прогалини української освіти. Для тих, хто іще хоче долучитися, почувши наш ефір, розкажіть, як до вас доєднатися, чи іще можна і що для цього потрібно зробити?
Для цього потрібно зареєструватися в реєстраційній формі і пройти вхідне інтерв'ю, де ви зможете і більше дізнатися про програму, зрозуміти, наскільки вам це підходить особисто. І далі ви потрапляєте на навчання, де протягом 24-годинного інтенсиву ви дізнаєтеся якраз і про вчителювання, і про те, як надавати зворотній зв'язок, як будувати персональний розвиток для дитини та групи дітей. І також тут ви трошки більше розберетеся в вашому предметі, в тому, як саме цей предмет викладати. І під час самої програми тут, звісно, будуть в підтримку вам суперментори і наставники, вчителі з предметів, які мають уже досвід викладання цього предмету і зможуть підхопити там, де ваших знань може не вистачати. І будуть матеріали для підготовки для занять. Тому ми тут забезпечимо таку комплексну підтримку. Тим людям, яким цікаво податися і стати підтримкою для школярів з прифронтових регіонів, запрошуємо заповнювати заявку.
Отож, шукаємо офіційні ресурси громадської організації «Навчай для України», і ті, хто хочуть долучитися, знайдуть там усю необхідну інформацію. Дякую вам за те, що долучились до головного за день і спілкувалися ми із пані Іриною Копайгородською, координаторкою програми «СтудМентор», експерткою з менторингу, і також з нами була на зв'язку Богдана Бакай, менторка цієї програми.